Значит, если мы увеличим нерефлексивные целые числа в уравнении, поделенные на предельные величины, равные дэ пять, можно увидеть параллельные величины дэ три и дэ семь, которые развернулись в том же направлении, что дает нам результат модульной величины ноль целых пятьсот шестьдесят семь триста пятьдесят девять. Это дает нам ключ к решению уравнения.
Извините, Брайан.
Ничего, в чем дело? Что?
Вы сказали ноль целых пять шесть семь три пять девять.
О нет, неужели?
Да. А должно быть ноль целых пять шесть семь три девять пять.
О нет, не может быть.
Ось справа в тому, що е, <laughs> абсолютно те саме відбувається, але без, без е, сміху, тобто без, без жарту, відбувається на будь-якому нормальному концерті сучасної академічної музики, куди, ну, приходять, так би мовити, нормальні люди. Тому що, грубо кажучи, якщо е, там хтось зіграє з педаллю те, що потрібно грати без педалі, чи, я не знаю, чи зіграє не в тому темпі, чи е, забуде вмикнути якісь, е, ну, розумієте, там, не знаю, грубо кажучи, кноп, кнопку, так, на якомусь синтезаторі. Люди навіть цього, ну, не, не те, що не зрозуміють, вони навіть цього не відчують. В, е, справа в тому, що е, більшість людей, е, які не знайомі з сучасною академічною музикою, а, ну, а більшість людей, власне, і не знайомі з сучасною академічною музикою, це абсолютно нормально. Так от, більшість людей, вони про музику знають через масову культуру. А масовій культурі є ось приблизно те саме, як в живопису. Тобто є стандартні форми. Ну, грубо кажучи, пісня, танцювальний трек, просто трек, там є інтро, аутро, тобто є ці стандартні форми. І якщо ми працюємо, ми, ну, ми композитори, працюємо в цих стандартних формах, то цей діалог більш-менш можливий. Ну, грубо кажучи, коли Кендрік Ламар, це з моєї попередньої лекції, але чому б і ні, так? Чому б не, не задіяти цей матеріал? Коли Кендрік Ламар починає свій трек, який називається We All, щось, щось там, We All Cry, щось ми, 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 а, We, We Cry Together, we, we, тобто ми плачемо разом. Коли він починає цей трек з цитати, з якоїсь world music, там, що, ну, щось таке, Ось, потім хтось коментує цей трек а, реплікою «Так звучить світ», потім починається біт з авангардного джазу «Рояль», і на цей біт двоє персонажей починають сперечатися, це, грубо кажучи, це male, це female, і вони починають один одного посилати і з'ясовувати відносини. Людина, яка це слухає, зазвичай, ну, я маю на увазі, звичайний слухач треків хіп-хопу, репу, Кендріка Ламара, сучасної масової культури, він все це розуміє. Тобто він розуміє, що таке world music, що означає, він, він розуміє англійську мову, так, він, він, він розуміє, що це, ну, незвичайний, е, грубо кажучи, якийсь там, ну, симпатичний біт, а біт якийсь авангардний. Він розуміє, що це ці персонажі, тобто ця жінка і цей чоловік, це не є Кендрік Ламар, і вони виконують роль, вони не про себе, ну, самих розповідають, а вони виконують, ну, тобто, я маю на увазі, всі ці умовності, вони зрозумілі. Але коли ця, ця, цей самий слухач, який все це розуміє, приходить на концерт сучасної академічної музики, і йому там кажуть: Сальваторе Шаріно, Аллегорія делле ноте. І скрипаль починає там щось... І потім починаються якісь шуми, то він такий, що це за їботя? Так, що, що це взагалі, що за хуйню мені показують? Дайте мені нормальну музику. І він повертається додому і вмикає Ірину Білик чи, чи що, щось навіть, чи, чи, чи Христину Соловій. Ось, то що я маю на увазі? Я маю на увазі, що для діалогу потрібно якісь знання. <laughs> Так, так, тобто не можна, не можна вступати в діалог, якщо ви не знаєте контексту. Це називається радість впізна... впізнання чи впізнавання, коли ми впізнаємо в новому матеріалі щось від, ну, з того, що ми вже знали. Дуже важливий драматургічний елемент в музиці, ну, не тільки в музиці, зрозуміло. Мій фронт – це залишатися людиною, яка мислить. Це залишатися людиною, яка рефлексує, яка намагається осмислити те, що відбувається. В тому числі мій фронт – це осмислення української культури. Тобто я саме після вже цього вторгнення, після початку вторгнення, я маю на увазі, я почав рефлексувати те, що я є саме український композитор. В мене з'явився проєкт, який, я, я сподіваюся, мені вдасться реалізувати. Це проєкт, це історія саме украї... мислення української композиторської музики. Я сподіваюся, що Ну, можливо, цього року, можливо, наступного, як вже поталанить, я його реалізую. І, власне, і мої лекції трохи змінили свій напрям. Так? Я більше почав займатися питаннями ідентичності, питаннями етики в мистецтві, в музиці, в музиці, в культурі. Але, ну, тобто, розумієте, це все ж таки потрібна була дистанція у часі і в психіці, дистанція для того, щоб відрефлексувати, почати рефлексувати. Зрозуміло, що ми ще будемо рефлексувати це роками і десятиліттями. Угу. Оце вже попса пішла. <laughs> Отак вже не може. <laughs> Так вже, та й хай, хай, хай інші так роблять. <laughs> Це взагалі це, це дуже цікавий момент. Я маю на увазі <laughs> межа, межа, коли твої рішення вже стають, ну, рішеннями, які може приймати, прийняти будь-хто. Ось тут, тут в цей момент потрібно зупинитися і сказати собі, так, ну, ну так. На стадії чорнетки партитура дуже, дуже сильно нагадує якусь математичну формулу, де я просто присвоюю певним, певним фрагментам матеріалу, присвоюю як такі, ну, умовні назви, там альфа, бета, це омега, здається, ні, це, це дельта, ну, неважливо. Коротше кажучи, умовні назви. І далі пишу як схему. Це, це означає знак повтору, X – це кількість разів, а знак питання означає, що я не знаю скільки. Ну, це я не знаю, <laughs> зрозуміло, що потім я дізнаюся вже. Ось. І таким чином, ось, грубо кажучи, ось матеріал. Що мені в ньому подобається? Ну, по-перше, то, що він повністю знаходиться на чорних клавішах. Таким чином, в нього є фізіологічна характеристика, так? Ну, я маю на увазі конкретна. Тобто, якщо я б від іншої ноти його спробував зробити, наприклад, від ноти ось цієї, так, він би вже був, зараз я намагатимуся його транспонувати, ось таким. І він вже фізіологічно, тобто для рук він не такий, ну для мене, не такий зручний. Тобто дуже часто взагалі композитори приймають ті чи інші рішення, виходячи саме з фізіологічної особливості матеріалу, не, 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 ну, так мовити, не слухом, не математично, а саме про, пробуючи його руками, чи, як, ну, я не знаю, <laughs> чи, чим видобуваються звуки, тим і пробую, там, можливо, власним голосом, якщо це вокальна природа. Ось.
Я, я слухаю, так би мовити, тишу, але насправді, ну, ми ж розуміємо, що ніякої тиші немає, фізично, так би мовити, так? Тобто я е, нібито очікую, що може відбутися далі. І я можу, коли я повторюю цей матеріал, я можу його поступово відозмінювати. Тобто я, наприклад, можу кілька нот нібито притримувати. Наприклад, грубо кажучи, зараз я нічого не притримую. А зараз я притримую, наприклад, перші там шість нот. Так? І вже, це вже, ну, це вже інша музика. Так? Я можу прислуховуватися до різниці між звучанням е, того чи іншого варіанту і тим самим поступово накопичувати відношення до нього. Тобто, якщо його повторювати без жодних змін, то відношення, ну, буде змінюватися дуже... Ну, це, це трохи нагадує фізику, я маю на увазі, можна рухатися з однаковою швидкістю, а можна з прискоренням. Тобто я надаю йому прискорення саме відношення, тобто відношення слухача. Ну, я в даному випадку ем, виконую роль такого протослухача, преслухача, тобто слухача, який перед слухачем. Ну, це інші ноти залишив. Зараз залишу останні, там, чотири, наприклад. Ну, зрозуміло.
Mm-hmm. Я перші сорок, ну тобто перші два дні вторгнення я просто панікував, сидячи тут. Потім я поїхав до Львова і там був сорок днів. Саме сорок – це такий, ну, грубо кажучи, біблі, біблійський такий термін. Ось потім я повернувся до Києва, але саме до творчості, тобто до створення музики, я повернувся тільки, мені здається, десь так в травні, можливо, да. Тобто пройшло, виходить, більше двох місяців з моменту вторгнення. І тому для мене ці перші два місяці були місяцями, так мовити, інформаційної травми. Що це означає? Це означає, що безпосередньо зі мною майже нічого не відбувалося такого, так? Ну, ну грубо кажучи, ну, ну, ну повітряна тривога, ну там якісь вибухи с, с, можна почути. Ну там, коли я евакуювався там в, по, в потязі, там, там були якісь, ну, грубо кажучи, неспокій, так, ну, я маю на увазі, безпосередньо в мене ніхто не стріляв, в тортури, ну, зрозуміло, тобто те, що відбувалося з мільйонами інших українців, зі мною не відбувалося. Ось, і безпосередньо, так мовити, в бойових діях також не приймав участь. Але Фейсбук, але, ну, зрозуміло, тобто вся, вся війна для мене відбувалася в соціальних мережах. І те, що там відбувалося, це був просто лютий жах. І це на мене дуже важко подіяло. І я вирішив побудувати свій найближчий альбом, а саме як, ну, так би мовити, алюзію, так, чи омаж до Вагнера. І, але в цьому альбомі немає саме вагнерівської музики, так, чи, чи ну, коло вагнерівської музики, так, біля вагнерівської. Там музика моя. Але я в кожному з треків в цьому альбомі я е, працюю з відчуттям е, неможливої любові чи неможливості любові, чи любові, що призводить до, ну, чогось неможливого, ну, наприклад, до смерті, там, до, до втрати того. Ось, там різні тексти, там Мазепа, дійсно, ну, Мазепа називається політичний діяч Мазепа, Свідзінський – це такий діяч українського розстріляного відродження тридцятих років, ну, тобто десятих-тридцятих років. Там є також Джон Кітс, це такий англійський, чи британський, ну, все ж таки, англійський романтичний поет початку дев'ятнадцятого сторіччя. Ось, і ще буде один трек без, ну, без слів. І що об'єднує всі ці треки? Те, що в них саме говориться про цю почуття остраху втрати. Тобто, коли, коли ви тривожитеся щодо того, що ви можете щось втратити. А зараз ми, ну, ми всі тривожимось, так? Ми можемо втратити життя. Ну, це най, най, найпростіше, що можна втратити. Так? Ми можемо втратити е, ну, будинок, будівлю, квартиру, рідних, друзів, коханих, роботу, е, можливість виїжджати за кордон. Ну, я такі речі називаю тектонічними змінами.